Росіяни продовжують гратися з вогнем. Сусідів охопила нова хвиля загадкових пожеж. Вогонь цього разу підібрався до Москви. Ледь не задимілося одне з головних летовищ російської столиці. Де палало ще та чим закінчилася дуель зі стихією? Розповідатиму просто зараз на каналі Сейчас. Уранці 30 жовтня пабліки країни-агресора пишуть про займання поряд із аеродромом Москви Шереметьєво. Пожежа сталася на газовій заправці неподалік від транспортного підприємства.
Надо быстрее, да, нихуя быстрее надо проезжать, заправка, блядь. Охуеть.
Якщо бути точним, на території АЗС у підмосковних Хімках у мікрорайоні Клязьма Старбєєво. Очевидці повідомляють, що чули два вибухи. Як виявилося, там рвонув газгольдер, після чого вогонь поширився на 60 квадратних метрів. Полум'я перекинулося на кілька машин, що стояли поряд, побутівки та дерев'яні палети. На оприлюднених відео можна побачити густий стовп диму. Масштаби пожежі, очевидно, досить суттєві. За твердженням місцевих, стовп диму було видно навіть в аеропорту Шереметьєво. Представник екстрених служб Російської Федерації повідомив, що причиною займання на АЗС стала розгерметизація ємності з пропаном. Внаслідок надзвичайної події постраждали двоє людей. Яка їхня доля, залишається загадкою. На цьому природна сила не зупинилася. Вдень у головному мегаполісі Федерації загорівся магазин вейпів та кальянів. Спалахнуло у районній станції метро Бауманська. Просто із одноповерхової будівлі на вулиці Ладозька валить густий чорний дим, пишуть тамтешні пабліки. Разом з магазином там була розташована і кав'ярня. До місця з'їхалися екстрені служби, але станом на 15-ту вогонь вже вдалося приборкати. Поповнив статистику раптових загорань у сусідній федерації російський Іжевськ. Це столиця Удмуртії, республіки у складі Російської Федерації. Там горіло, ні, навіть полихало складське приміщення на площі 3800 квадратних метрів. Стихія розійшлася не на жарт ще напередодні ввечері. Місцеві мешканці пишуть, що пожежу видно з будь-якої частини міста. Сам Іжевськ огорнений клубами задушливого чаду. За офіційними даними російського МНС, на попіл перетворювалися склади на вулиці Голянський посьолок. В місцевих телеграм-каналах пишуть, що вони належать або хлібобулочному комбінату, або, що ймовірніше, Іжевському механічному заводу, який виробляє зброю та входить в концерн «Калашніков». У гасінні вогнища було задіяно 83 пожежника та 29 одиниць техніки, а загалом вогонь гасили аж 7 годин. Всі обставини та причини події наразі уточнюються. За даними охорони складів, всередині нікого не було, тож, скоріше за все, обійдеться без постраждалих.
У Російській Федерації фіксують велику кількість пожеж, які часто спалахують як у Москві, так і в інших регіонах, як ми бачимо. Почастішали вони на військових об'єктах, заводах тощо. І хочу звернути вашу увагу на те, що побачені вами і нами кадри – це лише невелика ланка із великої канви масштабних горінь по той бік українсько-російського кордону. Так от учора місцеві потерпали від не менших спалахів. Пропоную про це дивитися вже за мить у попередньому випуску від моєї колеги, тому нумо до перегляду.
В Росії лунають нові потужні вибухи. Окупанти знову жаліються на пожежі та БПЛА, які пролітають над головою. Що сталося цього разу? Та перші подробиці дізнаєтесь просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми розпочинаємо. У російському Ростові-на-Дону ранок почався не з кави, а під звуки вибухів. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. На опублікованих кадрах видно, що білий дим, імовірно, від системи ППО над однією з багатоповерхівок. Тамтешні пабліки припустили, що в небі над містом був збитий БПЛА. Місцева ж влада, як і зазвичай, відзвітувала про буцімто успішну роботу російської системи протиповітряної оборони. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Пекельно гаряче було і у Краснодарському краї, де на нафтопереробному заводі пролунав потужний вибух. Про це повідомляють так звані РосЗМІ. А зазначається, що інцидент трапився близько 4-ї години ранку. За словами очевидців, перед бавовною чули звук, схожий на газонокосарку. Попередньо НПЗ атакував безпілотник.
Да, там вон еще загорелось, посмотри.
Да? Слушай,
Да.
там уже два пожара.
Згодом, як повідомили місцеві телеграм-канали, внаслідок нібито удару БПЛА було пошкоджено установку для переробки вуглеводного газу та газоконденсату. Після цього і виникла пожежа на площі 5 квадратів метрів. Загалом на той момент на заводі було близько 60 людей. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Окрім нафтопереробного заводу у Краснодарському краї, вибух трапився і в російському Усинську. Там здетонував резервуар із нафтою. Про таке написали місцеві телеграм-канали. На опублікованому відео видно густий чорний дим, який підіймається у небо на кілька десятків метрів. За попередньою інформацією, одна людина загинула, а ще двоє отримали серйозні поранення. Про те, що стало саме причиною вибуху, наразі невідомо. Діліться своїми думками в коментарях, що, на вашу думку, спричинило аплодисменти у Росії. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх найактуальніших новин.